Поїхали. Пробне ЗНО НМТ 2024, перше 15 відкрите завдання. Аеростат масою 250 кг почав опускатися з прискоренням 0,2 метра на секунду в квадраті. Визначте масу баласту, який потрібно скинути за борт, щоб аеростат почав рухатися вгору з таким самим прискоренням. Опором повітря знехтуйте, уважайте, що прискорення вільного падіння дорівнює 9,8 метрів на секунду в квадраті. Відповідь запишіть у кілограмах. Добре, давайте спробуємо розбиратися, що в нас тут відбувається. В мене є дві картинки, два малюнки аеростату. Відповідно, ситуація 1 і ситуація 2. Що ми знаємо про ситуацію 1? Про ситуацію 1 ми знаємо, що в нас у аеростата була деяка маса М, і наш аеростат рухався вниз з прискоренням А. У ситуації 2 нам відомо, що аеростат має масу М мінус М баласту, тобто з аеростата ми викинули якийсь баласт, і відповідно через це аеростат почав рухатися вгору, замість того, щоб рухатися вниз, і з таким самим прискоренням А. Добре, і це наша, власне, початкова ситуація. Ми просто переписали те, що ми знаємо з умови у таку графічну форму. Тепер розпишемо сили, які діють на наші аеростати у першому і у другому випадку. Добре. По-перше, почнемо з сили Архімеду. Сила Архімеду діє в обох випадках на обидва аеростати. І вона рівна. Що в першому, що і в другому ситуації вона діє вгору, і вони рівні за модулем. Чому? Тому що сила Архімеда не залежить від маси аеростата, а залежить від об'єму аеростата. Об'єм аеростату як в першому, так і в другому випадку залишається однаковим, отож і сила Архімеду також однакова. Що в нас різне? Різне в нас сила тяжіння. У першому випадку сила тяжіння, що діє на наш аеростат, дорівнює відповідно МЖ. У другому випадку вона відповідно дорівнює М мінус М баласту Ж. Ну і відповідно рівнодійна. Так, тут вона направлена вниз, дорівнює МА, і тут вона направлена вгору і дорівнює А помножити на нову масу М мінус М баласту.
Добре. Тепер спробуємо по черзі від першого випадку до другого розписати всі ситуації, розписати всі рівняння і спробувати так акуратно дійти до кінця і, відповідно, знайти те, що нам невідомо, і те, що нас просять знайти, а нас просять знайти масу баласту. Добре, почнемо з першої ситуації. Запишемо рівняння для першої ситуації. Яке в нас це рівняння сил відповідно? У нас МА дорівнює МЖ мінус F Архімеда. Якщо ми подивимося на це рівняння, що нам відомо, що нам невідомо, нам відомо все, окрім, відповідно, сили Архімеда. Отже, давайте силу Архімеда виразимо і знайдемо. Це доволі легко. Сила Архімеда, відповідно, буде дорівнювати. Перенесемо силу Архімеда вліво, МА перенесемо вправо, і це буде МЖ мінус МА. Моя пропозиція полягає в тому, щоб одразу це все і порахувати. Сила Архімеда. Відповідно, тоді, якщо ми підставимо значення, буде 250 помножити, можемо m винести тут за скобки, m g мінус a. І тут, відповідно, це буде 250 помножити на 9,8 мінус 0,2 у нас дорівнює прискорення, і це буде, відповідно, 250 помножити на 9,6 ньютонів. Ми це порахували. Я пропоную поки що далі не обчислювати. Ось таке значення ми отримали, і добре. Залишимо його поки так, як є. Може, десь там в подальшому вдасться якось пропетляти. Може, десь там щось з нас скоротиться, хто знає. Але поки що не будемо витрачати наші сили на те, щоб робити таке доволі неприємну дію. І перейдемо до ситуації 2. Давайте краще розберемо ситуацію 2. Що нам відомо про ситуацію 2? Ну, давайте запишемо абсолютно таке саме рівняння для ситуації 2. М мінус М баласта. Пам'ятаємо, що маса в нас зменшилася А. Чому буде дорівнювати у другій ситуації? У другій ситуації у нас прискорення направлено вгору, рівнодійно направлено вгору, тому це буде сила Архімеда мінус сила тяжіння відповідно. Це сила Архімеда мінус сила тяжіння М баласту.
G відповідно. В нас у цьому рівнянні відомо все. Сила Архімеда нам відома, ми її вже порахували. Все інше нам відомо. Єдине, що нам невідомо, відповідно, маса баласту. І ось давайте ми її знайдемо. Тут вже не так приємно, потрібно трошечки постаратися. Ну, давайте акуратно розкриємо всі дужки. Подивимося, до чого нас це призведе. МА мінус М баласту А дорівнює F Архімеда мінус МЖ плюс М баласту Ж. Мінус на мінус дає плюс. Супер. Тепер давайте переносимо все, що пов'язано з масою баласту, в одну сторону. Я пропоную все це переносити вправо. В лівій частині в нас залишиться відповідно МА мінус F Архімеда переносимо, плюс МЖ переносимо. В правій, відповідно, М баласта Ж плюс М баласта А. Ну, добре, вже непогано. Тепер тут у нас залишається все як було, переписуємо Архімеда плюс МЖ. Тут масу баласту виносимо за дужки, отримаємо G плюс А в дужках, ну і все. І відповідно маса баласту тепер можемо це виразити. Ось все те, що в нас було в лівій, у нас йде в числівник. МА мінус F Архімеда плюс МЖ, а у знаменнику залишається G плюс А. Добре, ніби впоралися. Тепер підставляємо числа. Поїхали. МА, відповідно, 250 на 0,2. Мінус сила Архімеда. Сила Архімеда ми ось тут записали. 250 помножити на 9,6. От так от її переписуємо. 250 помножити на 9,6. І МЖ, відповідно, також плюс 250 помножити на 9,8. В знаменнику у нас, відповідно, 9,8 G плюс А 0,2. Добре, подивимося на цю формулу. Що ми можемо тут сказати? Ну, наприклад, ми можемо сказати, що 9,8 плюс 0,2 це 10. 10 – це приємне число. Що ми можемо також сказати? Ми можемо сказати, що у нас в числівнику є 250, і ми можемо винести їх за дужки. Давайте це обережно. Щоб ніде не помилитися, зробимо дорівнює 250. Тут у нас залишається 0,2 мінус 9,6 плюс 9,8.
Так, і все це поділено на 10. Ну, тепер ми можемо 10 і 250 тут 0 скоротити. Що у нас залишається в дужках? В дужках у нас залишається мінус 9,6 плюс 9,8. Це, відповідно, плюс 0,2. 0,2 плюс 0,2 це, відповідно, 0,4. Перепишемо знову, щоб не псувати і не помилятися. Це, відповідно, 25 помножити на 0,4. Добре, і 25 помножити на 0,4, 25 на 4 – 100, відповідно 25 на 0,4 – це 10. Так, 25 на 4 – це 100, а на 0,4 це, відповідно, тут кому переносимо, це 10. Отже, відповідь М баласта дорівнює 10 кг. Ось така задачка. Не найскладніша, хоча, так, маю погодитися, не найприємніша. Доволі багато алгебри, в якій дуже легко заплутатися, але якщо йти послідовно і ось так все більш-менш послідовно на все це дивитися, і так ніде не помилятися і бути дуже уважним, то в принципі нічого насправді складного. Задача не потребує якихось неперевершених знань фізики, лише скоріше знання алгебри і таку трошечки базову уважність. Ось і все. Дякую за увагу.